Така погода. Іде дощ і мокрий сніг. Такими великими пластівцями летить. У нас болото, <laughs> калюжі просто. Всюди. Це все вода. Ставок можна робити. Я не поняла. Це хто це до мене прийшов? І до мене тут заліз? А? Що це за дитина?
У меня там рука.
Рука? Зараз я сяду на твою ручку. <laughs> І ти не вийдеш звідси.
Ей.
Як справи? Доброго ранку. Матвійчик вже в школі, а Владик кайфує туди вдома. А? Що будемо робити?
Угу. Не знаю.
Не знаю. Я тобі скрембл зробила. Буде скрембл?
Що Матвій їв бутерброди?
Матвій теж їв бутерброди зі скремблом. Намагаємось зіскочити з солодких сніданків, бо ми тільки млинці, оладки, панкейки, сирники їмо, вафлі. Да? Треба вмитися. Клас! Воно ще такими різними кольорами світиться, як дискошар, дискокуля. Коли темно буде, буде гарно, да? Клас, це моя сестра передала з Іспанії не в цей раз, а ще раніше. <laughs> Була якось від неї посилочка, вона нам різні там тамагочі для дітей відправила, ось таку кульку, різні смаколики. Класний? <laughs> То діти знайшли, вирішили погратись. Вже й забули про неї. Прикольно так літає. Гелікоптер, да? Боже, за вікном прямо взагалі. <laughs> Та да, б'ється. Подивіться на це. Я вже вам показувала, але я просто в шоці. Хоча насправді я дуже люблю таку погоду, коли дощ. Я обожнюю дощ. Мені одразу якось так спокійно. Це забрали. О, ого! А як він так піднявся? Причому сам літає?
Ого, так високо. А, ти його якщо знизу ось так штовхаєш, то він підіймається. У нього немає пульту керування, тобто він собі сам обирає траєкторію і сам собі літає. Ого, він нам не проріже стелю. <laughs> У нас натяжна стеля. Прикольно, ти знизу, якщо штовхаєш, то воно так стрибає. Коротше, чоловік забрав наш телевізор. Це не наш телевізор, який був у нас в квартирі. Він у нас стояв півтора роки, не працював. Чоловік його вчора ввімкнув, і він працює. То якось екран поламався і не показував. І він працює. Думаю, ну все, якось він там, може, минулого разу там просто перегрівся. Забрав від батьків, почепив, тут же це кріплення, просверлив дирки, це все почепив. Вмикає, він там скільки там, пару годин попрацював, потім з'явилась така лінія на екрані, ось так от, біла. Потім частина, оця <laughs> третина екрану почала показувати те, що зверху, тобто дублювалась картинка, верх і низ однаково. Просто, а потім взагалі він вимкнувся, все ж таки не працює. То в нас тепер, і він поставив потім для дітей, щоб мультики ввечері подивились, поставив минулий телевізор. Тепер у нас така гарна картина. Треба зняти і відвести в ремонт. <laughs> Ого, врізався і впав. Да? Так, Владик поїв, щось пожував. Чого ти скрембл не доїв? М? Зараз буду думати, що вже на обід готувати. Треба, мабуть, м'яско з морозилки дістати. <laughs> Так, пішла діставати м'ясо. Хочу вам дещо ще показати. Нам свекруха передає кожного тижня домашні яйця. Вона купує. І дивіться, які передала. Боже, правда, темрява така. Дивіться, якого кольору. Так, зараз винесу десь, може, к світлу. Зелені. Такі прикольні. Ось звичайні, ось такого кольору. Я вже бачила у однієї блогерки в сторі, що в неї курки несуть ось такі яйця. Це теж такого кольору іншого, такого жовто-зеленого. Прикольні. Ось так. Аварія? Не поламався?
Ні.
Ні.
Яка в тебе штучка класна. Крутиться так. Дивіться, що знайшли діти. Це йо-йо ще моє, яким я грала в дитинстві, воно вже таке обшарпане. Мабуть, мені було років 10, тобто йому 25 років. Боже, яка я стара! 25 років у цій штукенції. Чверть століття. Уявляєте? Я грала їм в дитинстві, в школі, на дачі, пам'ятаю. Ну, воно вже якось перекосилось, розбалансоване, воно спробуй. Воно вже не підіймається, не закатується. Я різні трюки робила такі на підлогу, там можна так котити, і воно назад на мотузочку накручується. Понабирав цей Владик. Що ти понабирав сміття? У бабусі у нас лежать старі іграшки, які нам не дуже потрібні. Більшість я вже віддаю, продаю, дарую, відправляю. І щось він познаходив оце колесо. Що ще? Ну, трубки, ладно, оці трубки прикольні, мені подобається. Оце ми коли були в Ужгороді, коли почалась війна, ми знімали квартиру, і я там відірвала карниз. Он ось на таких штуках висів. І поїхала в... Ага, це от коробочка від Тік-Таку, дуже потрібна річ. Поїхала в Епіцентр і купила такий самий тримач. І про всяк випадок взяла ще один запасний. І оце з Ужгорода ми забрали, бо Владику дуже треба, оцей тримач для карнізу. Що ти ще взяв? Взяв ці старі рюкзаки, понабирав 4 рюкзаки всякого хламу. <laughs> Старі вже такі, що я хотіла їх вже повикидати, бо вони вже навіть нікому і не віддати, бо вони там і порвані, і потерті. Покажи, зайка, покажи, що ти ще взяв. Що в тебе? Утка, качечка. Оце що? А, це взагалі такий кубик. Воно складається у кубик. Це гумки для стирання олівця. Стирачки. Покажи, що у тебе в цих. Бо я ще не бачила, що він понабирав. Стільки іграшок в домі, якими він взагалі не грає. Ось там, там. І я ж знаю, що він не буде ними грати. От зараз розкидає і все. Граната. Угу. Що ще? Покажи мені. Їжачок бачу якийсь.
Самолетик.
Ой, о, оце, о, літачок, так? Літак.
И куда без тик-так.
І коробочки, боже, скільки їх?
Там ще дві є.
Ще дві коробочки? Ух ти! Так його треба ж. Ану, заряди його, я покажу, як воно виглядає. Його треба на підлозі.
Да, я знаю.
Ану. Клас. Це я любила. Це з Happy Meal, да? З Макдональдса?
Да.
Коротше, понабирав різного. Да. Так. Поки Владик там грається, будуть у нас сьогодні, буде день історій без сенсу. <laughs> Мені просто написали, що показуєте більше такого звичайного побутового життя, то я буду ходити і вам все показувати. Так, не дивуйтесь, що тут різна постіль. Це ми з Владиком просто поміняли з ковдрами, це його підковдра, тому що ця, те, що я нову вам показувала, купила, вона трохи тепліша, ніж всі інші наші, і йому спекотно. Він сказав, що йому жарко, то ми помінялись. А я такий мерзляк, що мені якраз нормально. Хоча я б не сказала, що вона набагато тепліша, і мені було лінь міняти підковдру. Сьогодні поміняю. Я вам хотіла показати ось свій манікюр. Зробила я. Рідко роблю, ви знаєте, що я не дуже люблю манікюри. Ось такий гарний колір. Це знаєте що? Знайшла ось таку штуку, замовила. Називається... Боже, така темрява в домі, я не знаю, як щось... Якраз натхнення щось знімати, нічого не видно. Називається однофазний гель-лак. Тут написано просто гель-поліш, гель-лак, але на сайті, на мейкапі, де я замовляла, там так і пишеться. Ви можете у пошуку писати однофазний гель-лак. Його покривають просто ось цим, ось цей колір 67-й, це ось такий рожевий, без бази, без топу, нема липкого шару. Тобто я їм покрила просто на нігті, як звичайний лак, і висушила одну хвилину в лампі. Все. Не потрібно висушувати цю базу, топ, нічого не носить. Просто 10 хвилин, і я зробила манікюр. Це просто створено для мене, тому що я не люблю довго робити щось, я ненавиджу ходити в салони. Хто такий, як я, хто має лампу або замовити лампу і взяти ось ці однофазні лаки. У мене котом дуже класно покрився. Хоча так практика показує, що різні кольори бувають по-різному покриваються. Ось цей наносився дуже класно, нічого не розтікався, ні камками, ну дуже рівномірно, так гладенько Класно покрився. І дуже швидко. Ось рекомендую для тих, хто як я, просто замовити лампу і ось такі кольори. Все. 10 хвилин манікюр готовий. Просто супер. Ще хотіла показати, як я організувала свої прикраси. Ось у мене такі є коробочки, замовляла на Аліекспресі ще дуже давно, і вони чекали свого часу. Ось так сережки. Можливо, можна якось гарніше розкласти. Ось сюди можна і каблучки, можна сережки, ось такі, якщо маленькі. Так, поскладати. У мене є такі різні. На одне вушко ось така, на друге ось така. Ну, прикольно виглядають. Ось ці також дуже цікаві. Вони подвійні, іде просто маленький. Ось такий. І на нього вішається ось така зірочка. І можна зняти, і будуть просто маленькі, а можна так з цими, такі як трансформери. Тут у мене такі великі сережки, моя каблучка, на шийку таке прикраси, коротше, різні. І тут також у мене годинник, браслетики, також різні браслетики. Ну, коротше, дивіться, як прикольно, воно все організовано. Я собі одягаюсь, і одразу мені тут видно, що можна вдягнути. Дуже зручно. Ось так. Я прям не можу. Знімаю вам і в кожне вікно дивлюсь. Не можу повірити в цю погоду. Тільки я розібрала ялинку, як пішов сніг. Хоч бери назад її став. Мені, якщо сніг, то потрібен зимовий декор. То було сонечко багато днів, то захотіла все розібрати. А зараз якось просто так валить. Ого. Замете сьогодні. Хоча тепло, там плюс 5 сьогодні має бути, тому воно все буде танути. Я тільки хотіла сьогодні погуляти. У мене якась... Я надивилась, до речі, Василя Чайку, дуже класний лікар. Є у нього канал на Ютубі, можете написати Василь Чайка. І він класно про здоров'я розповідає. І він якраз розповідав, що потрібно ходити. Саме не спорт важкий, важкі навантаження є корисними для здоров'я, а звичайний у своєму темпі 1 година на день просто ходити. Це найкорисніше для серцево-судинної системи. І мені так захотілося сьогодні походити, ну ось, куди йти? Хіба що з парасолькою. Я вже замовила насіння, до речі. Скоро прийде моє замовлення. І я вже на низькому старті до городнього сезону.
Я б ще хотіла теплічку невеличку. Ось сюди, ось тут поставити. Хоча ми тут плануємо, ось тут яма, це палка, і ось тут яма, ще два дерева. Але ось сюди було б супер класне місце для такого парничку, щоб у мене були ранні огірочки. Але це, можливо, на наступний рік. Можливо, де можна зробити? Тут буде дитяча зона. Це дрова поскладаємо. До речі, бачите, як зменшились, ми вже майже все спалили. Майже кожного дня топимо камін. І чоловік хоче вже це все спалити і замовити нормальні дрова, бо тут просто нарізані дошки. Ось, буде дитяча зона. Ну тут, в принципі, буде таке вільне просто травка і далі дрова. Тут нема куди. Поставити посередині негарно. Ось тут, можливо, ось тут такий невеличкий тут зробити таку тепличку. Як ви думаєте, у кого взагалі є теплиці? Чи варто це робити? Бо багато хто каже, що класно, да, там тепло, огірочки навіть смачніші. А от свекруха у мене, у неї була тепличка, і сказала, що ерунда, що ну, там буквально на тиждень, на два буде раніше. Особливо немає сенсу. Заходить жарко, її потрібно мити, обробляти. Ну, не знаю, мені наче хочеться. Напишіть, як вам, у кого є, чи задоволені ви, чи має сенс це робити. Давайте ще вам покажу свій догляд, тому що мені прийшли нові кремчики. Ось такий замовила крем, ну це вже <laughs> місяць, мабуть, назад. І ось такий, це мої новинки. Дуже люблю Крістіну, класна косметика. І ось такий крем я вже втретє беру від Medipeel. У мене був ось такий, один закінчився, знов такий самий замовила, і він вже також, там вже майже порожній, незручно відкрити, майже закінчився, і я вирішила спробувати ось такий. Це зволожувальний, а цей іде живильний. Взимку, коли морози, перед виходом на вулиці зранку потрібно користуватися саме такими жирними живильними. Для зволоження не можна, це не дуже добре для шкіри. А ось такі вони мають фільтр, спеціальний бар'єр, який захищає нашу шкіру від морозу. І на зимку це просто класна річ, якщо у вас суха шкіра особливо. У мене взагалі нормальний тип шкіри, вона не жирна, не суха, не чутлива, можливо, трохи жирнувата, але з адекватним доглядом вона нормальна.
І вранці я вмиваюсь, наношу якийсь актив. У мене є, зараз розповім, тонік і є ось така сиворотка. І потім наношу цей крем. Якщо сонце на вулиці або планую гуляти, наношу ось такий SPF від Beauty of Joseon. Обов'язково, тому що у мене шкіра схильна до пігментних плям, у мене багато веснянок. Я обов'язково захищаю майже цілий рік. Ну, тільки якщо там дощ дуже похмуро, і я знаю, що я вийду з будинку, 2 метри я в машині, під'їжджаю до школи, забираю Матвія, особливо нікуди не виходжу, не плануємо гуляти, тоді не наношу. А якщо хороша погода, ми йдемо після школи завжди на майданчик чи десь в парк, гуляємо, тоді обов'язково наношу, навіть якщо не сильне сонце, в таку середню похмурості погоду обов'язково наношу. Колись я не користувалась взагалі і ходила в солярій, і собі заробила пігментні плями. Ось так. Так. А ввечері те саме, вмиваюсь, актив, і вже йде ось або такий крем, і він у мене закінчується, тому я взяла ось таку Кристину. Дуже класний, легенький, не липкий, приємний, і дійсно шкіра після цього дуже доглянута, приємна. Ну і під очі. Під очі у мене від Kenzo, я не знаю, наскільки він хороший. Я думаю, що це такий, знаєте, люкс, дорогий мас-маркет, я б сказала. Якогось супер тут складу немає, просто вже хочу домазати і замовити якийсь там з пептидами, якийсь хороший. І від пігментних плям у мене ось такий. У мене є пару плям, які з'явились під час другої вагітності. Я їх намагаюсь ось таким трохи зробити світлішими. Повністю він не прибирає, це тільки лазером якимось можна, але трохи освітлює. З активів у мене ось такий тонер. Я його раніше наносила просто декілька крапель у долоню, розтерла і такими рухами, так похлопуючи, на обличчя. Потім мені стало зручніше на спонжик. Просто на ватний диск, ну, трохи, да, він забирає матеріал, але мені зручніше. На ватний диск і протерла обличчя. Тут іде кислоти, це кислотний тонер з АХ і БХ. АХ тут іде, здається, гліколєва, зараз подивлюсь, так, гліколєва кислота 2%, а БХА це саліцилова, тут 0,5.
І він класно взагалі всі кислоти, якщо ви ще не ввели їх у свій догляд, класно працюють на шкірі. Для кольору, для тонусу, для омолодження, для всього. Тільки з кислотами, крем, тонер, сиворотки, будь-що, дійсно дають результат. Але обирайте щось одне. Якщо у вас тонер з кислотами, то крем тоді вже йде без таких сильних активів. Якщо у вас сиворотка, щось одне, або це, або це, або це. У мене буває зранку, буває ввечері цим, а зранку цим, буває навпаки. Тобто чимось одним користуюсь і потім кремом. І ввечері так само, чимось одним і кремом. А сиворотка у мене з ніацинамідом. Так, і у мене є від The Ordinary ось такий пілінг. Багато хто його знає, він досить популярний. Його потрібно наносити дуже обережно. Якщо ви ніколи не користувались кислотами, наносити буквально там на 2 хвилини, через тиждень на 3 хвилини, ще там через тиждень можна збільшувати час. Я наношу двічі на тиждень на 10 хвилин. У мене нечутлива шкіра, тому у мене нічого не опікається, нічого не болить. Коли я починала ним користуватись, то так, шкіра пече, воно боляче, це все ж таки кислоти, він оновлює шкіру, це замість пілінгу. Абразивними пілінгами я вже давно не користуюсь, ну, дуже рідко. І ось це дуже класно взагалі для молодості шкіри, прям супер класна річ. Ну, якщо проблемна шкіра, то також, я думаю, це дуже добре. Але якщо у вас немає якихось таких прям ран, прищиків там дуже червоних, це не можна на якісь відкриті такі рани. Тут іде також АХ 30% і БХ 2%. Ось такий пілінг. Ну і все. Ось це все, чим я користуюсь. Ну, вмивалка у мене від La Roche-Posay, вона дуже така популярна. Я б не сказала, що вона делікатна, вона, мабуть, дуже сильна для чутливої шкіри, вона добре вмиває. Якщо у вас сухість, стягнутість, щось таке, то я думаю, що потрібно більш такі делікатні обирати. Ця прям до скрипу вмиває обличчя. Ось і весь мій догляд. А ще хотіла сказати, в той день, коли я роблю пілінг, я не користуюсь іншими кислотами, бо можна спалити собі обличчя. Я колись задумалась і випадково після пілінгу нанесла просто на автоматі ось цей кислоти, при тому, що у мене не дуже чутлива шкіра, і у мене просто так, ну, не скажу, що прям спалила, не було червоне обличчя, але були такі неприємні відчуття.
такої стягнутості, і трохи, якщо прям потерти обличчя, то прям боляче було. Тобто я собі так підпалила обличчя. Тому в той день, коли користуєтесь пілінгом, ніякі кислоти взагалі не користуйтесь. Ну, це такі мої поради з досвіду, з того, що я для себе обрала, і з того, що я там дивлюсь відео косметологів, і плюс мій косметолог, я інколи на чистку їжджу там раз в півроку, і з її порад. Тобто це так, я не лікар, я не дерматолог, це те, що я для себе такі висновки зробила, і те, що я роблю, дає дуже класний результат, насправді. Якщо грамотно це все вводити, я ще хочу вітамін А додати до догляду. Він також класно працює зі шкірою, також це потрібно робити охайно. Ну, взагалі дуже класно стала у мене шкіра. Зараз в 35 років краще, ніж в 25, коли я купувала якусь дешеву косметику і мазала просто бездумно. Що купила, тим намазала, без ніякої схеми, бо є позиції, якими потрібно тільки там вдень, є тільки на ніч, які працюють, коли немає сонячного світла. Ну, інші нюанси. Так, ще Владик привіз ось такий мій старий фотоапарат. Хто знає, чи взагалі продаються зараз ці плівки, які потім потрібно здавати, проявляти, чи взагалі існують ці точки, де проявляється така плівка. Бо Владик дуже хоче пофоткати саме на нього. Це дуже вже немає сенсу <laughs> в цьому столітті. Але хто знає, чи воно взагалі ще функціонує, напишіть мені, будь ласка.
А тут, в той день, коли я розбирала зимовий декор, я дозволила дітям розтрощити той ліхтарик, який я колись показувала вам, робила самостійно. Він вийшов непоганий, але не зовсім такий, яким я собі уявляла, далекий до ідеалу. Тому вже вирішила цього року з ним попрощатись, і ось так вони його роздирали. Мені не шкода, якщо щось таке, що мене не повністю задовольняє, не радує, чому б не позбутись цих речей для того, щоб звільнилось місце для нових. Можливо, я зроблю ще один, можливо, якийсь красивіший купимо. Словом, не потрібно так переживати за кожну річ. І тут ще змінювала наволочки на декоративні подушки, знімала також зимові і міняла на ось такі, які я собі придумала, що мають бути весною. Звичайний такий візерунок, який може бути і круглий рік, досить спокійний і, мені здається, стильний. Дякую всім за перегляд!